Доброго ранку, шановні колеги! З вами Костянтин Федосенко, приватний нотаріус Запорізького міського нотаріального округу, член комісії Нотаріальної палати України з питань інформатизації, цифрової трансформації та запобігання кіберзлочинності. До нашої комісії надійшов запит колег щодо підписання електронним цифровим підписом документів та перевірки їх. І зараз я це вам продемонструю. Це можна зробити двома шляхами: або безпосередньо на сайті Дія, або через іконку користувач КНЕП Дія, яка знаходиться на робочому столі. Якщо ми робимо це через сайт Дія, то ми натискаємо «Довірчі послуги», і тут є вкладочка «Підписати документ». Для того нам треба авторизуватися. Натискаємо токен, а не файловий, і автоматично підтягує наш ключ. Вводимо пароль від нашого ключа і натискаємо «Зчитати». Після цього зчитується наш ключ, натискаємо кнопочку «Далі». Також можна обрати будь-який формат, але він нам пропонує по останньому формату у форматі ASIS-E підписати. Так, підписати. І з'являється віконечко, куди треба перетягнути наш файл. Він в форматі PDF. Перетягуємо і натискаємо «Підписати в форматі ASIS». Все. Цей файл підписаний. Можна завантажити файл з підписом. Він завантажує його. Тут ми бачимо інформацію, хто підписав, і натискаємо кнопочку «Дякую». Якщо ми підписуємо в іншому форматі, ми обираємо просто інший формат і серед запропонованих обираємо, який нам треба. ASIS – це останній формат. Можемо також обрати P7S і так само підписати у цьому форматі, перетягнувши файл сюди, натиснути «Підписати». Також скачуємо файл з підписом і бачимо, що він скачаний в цьому форматі і завантажений. Натискаємо «Дякую». Якщо треба перевірити документ, то заходимо «Перевірити підпис».
І завантажуємо сюди наш підписаний файл. Натискаємо «Перевірити». Іде перевірка підпису. І тут ми бачимо, хто його підписав, всю інформацію, і можемо натиснути протокол створення та перевірки. Він завантажує, в якому видно всю інформацію, хто підписав саме цей файл, коли підписав, сертифікати та все, що нам потрібно. Зазвичай цей протокол можна роздрукувати на зворотній бік документа, який підписаний. Інший шлях підписання – це через користувач КНЕП Дія. Для того, щоб нам підписати будь-який запит електронним цифровим підписом, ми заходимо в користувач КНЕП ДП Дія, натискаємо двічі і переходимо у вкладку «Підписати файли». Авторизуємось за допомогою ключа, підсвічуємо наш ключ і вводимо пароль, який зазвичай ми вводимо при вході до будь-якого реєстру. Це останній пароль. Нажимаємо «Считати». Переходимо у віконечко, куди треба завантажити наш файл. Завантажуємо файл і натискаємо «Підписати». Все, файл підписано. Для того, щоб перевірити наявність файлу на підпис, треба натиснути «Перевірити файли», перетягнути сюди підписаний вже файл і натиснути кнопочку «Перевірити». Якщо ми двічі натиснемо, то ми бачимо, хто підписав документ, з якої організації, якщо це нотаріус, номер свідоцтва, сертифікат ЦСК, номер і дата та час. Якщо натиснути «Детальна інформація», то можна побачити більше даних. Зазвичай їх можна правою кнопочкою, якщо натиснути, роздрукувати або зберегти в текстовий файл.
Текстовий файл, якщо ми збережемо, то виглядає наступним чином, і зазвичай я роздруковую оцю всю детальну інформацію на зворотній бік документа, який підписаний. Дякую за увагу.